Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати разом з вами смачний, а головне корисний гречаний суп з печерицями і курячим філе. Які інгредієнти будемо використовувати? Гречка. Тут у мене сто грам, п'ятдесят звичайної і п'ятдесят зеленої. Куряче філе одне. Неповна чайна ложка ваших улюблених спецій. У мене це хмелі сунелі і різні сушені трави. Також чорний мелений перець по смаку. Півтори чайні ложки. Багато поки не додавайте, краще тоді підсолити, якщо вам буде замало. Солі. Також два лаврових листочки, сім печериць середнього розміру, одну морквину, дві картоплини, одну цибулину. Це розрахунок на два з половиною літри води. Почнемо з того, що промиємо куряче філе, обріжемо всі непотрібні нам шматочки його, ці жирові плівки, і поставимо варитися. Як тільки воно закипить, ми цю першу воду, цей перший бульйон зливаємо, заливаємо свіжу воду і знов варимо куряче філе. Це вже буде той бульйон, який будемо використовувати для нашого супу. Поки наше куряче філе вариться, ми готуємо бульйон. Ми моркву натерли на терку, гриби нарізали ось такими кубиками, пластинками, кому як зручно. Гречку добре промили, прочистили. Картоплю нарізали ось такими кубиками і дрібно цибулю. Це куряче філе проварилось двадцять хвилин. Ми його дістаємо, а сюди відправляємо картоплю, цибулю, моркву, гречку і варимо це все десять хвилин. Тепер відправляємо в наш суп нарізані печериці, два лаврові листочки, проварюємо ще десять хвилин. І тепер додаємо в наш суп куряче філе, яке ми витягали і нарізали його шматочками, маленькими, великими, як вам більше подобається. Додаємо сіль, ваші улюблені спеції, чорний мелений перець, перемішуємо і варимо ще п'ять-сім хвилин. Все. Смачний гречаний суп з грибочками, печерицями і курячою грудкою готовий. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається, готується доволі таки швидко. Мені дуже подобається. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!